Нації основа. Луна по світу провокація. З Кремля щодня шипить змія. Ви не держава і не нація. Під вами наша російська земля. Ой, українці, ви просніться, бо православ'є міліція і скритне, і підступне військо з гербом загарбницьким, російським. Звернулися рунвірівці до ради: утвердіть нас і дайте нам статут. Але, але, невже це влади зрада, їх не ввели в державний інститут? У лаврі український, дух російський, і навіть літом віє тут зима. Рунвірівці не визнані, як вівці, і навіть куреня свого у них нема. Рідна віра, рідна мова, міцна нації основа.